Доброго дня, я Ступак Олександр, група 731. Хочу представити свою курсову роботу на тему "Магнітне поле". Моя робота, ну, програма складається з головної сторінки, де дається теорія, яку повинен працювати студент. Потім він переходить до завдань. Завдання складаються з тестів та практичних, це задач. Він проходить тести, потім, якщо ж неправильно, то програма перекидає його знову до теорії, де він проходить знову всю теорію, опрацьовує її і проходить потім тест, де вибирає правильні відповіді. Потім переходить до задач. Це практичне завдання. Студенту дається <clears throat> завдання, де він на аркуші паперу обраховує всі, ну, робить всі обрахунки, вводить готові дані потім в програму. Програма видає йому похибку в залежності від правильності його отриманих значень, які він ввів. Якщо ж вона червона, то це незадовільна, якщо зелена, то вважається, що він зробив програму правильно. Ну, до програми, до задачі також дається малюнок і формула. Потім йде друга задача. Він теж вводить так само аналогічно всі дані, тільки тут з'являється швидкість. Потім все це обраховує на програмі, отримує результат, переходить до наступної задачі. Це третя задача, в неї малюнок, потім до четвертої. Ну, все на цьому. Його практичне заняття закінчується. Ну, програма дає можливість краще засвоїти матеріал, сприймати його легше, простіше. Також проходити тестування, як ви бачите, виконувати певні практичні завдання. Ну і оцінити свій рівень або навпаки покращити його. Дану програму я розробляв учителю фізики. Потім я хочу її перемістити на сайт, де це буде все онлайн тестування, ну, де буде студент все проходити. Дякую за увагу.